У столиці триває благоустрій територій. Нині комунальні служби активно викошують траву. За нормами її висота не повинна перевищувати 15 сантиметрів. Дощі у Києві сприяють буянню трав. Чи справляються комунальники, дізнавався Вадим Ярошенко.
Ручні мотокоси, косилки та спецтехніка. Зеленбудівці Печерського району до викошення трави підійшли у повній бойовій готовності. Деякі ділянки вже опрацювали по кілька разів.
В Києві є затверджені правила благоустрою. Якщо трава піднімається вище 15 сантиметрів, то, звичайно, ми вже повинні приступити до її покосу. І є такі місця, де ми вже на сьогоднішній день здійснили третій покіс. І цей процес на протязі літа не припиняється.
Працюють комунальники відповідно до встановленого плану, а тому відслідкувати темпи та обсяги виконаних робіт не проблема.
Ми отримуємо інформацію регулярно щодо покосу. Вона трохи відстає від плану у зв'язку з тим, що зараз сезон дождів і трава, і темпи росту випереджають звичайні темпи росту. Тому є деяка напруга, але я розумію, що ми з нею впораємось.
Посадовці кажуть, дотримання графіку покосу трави – відповідальність керівників районних управлінь Зеленбуду та начальників ЖЕКів. Хоч роботу намагаються виконувати сумлінно та без вказівок, втім контроль з боку міської влади все одно буде.
Є сорняки, і крапива, є такі ділянки, до яких взагалі ще руки або ноги не дійшли у комунальників. От, ми такі ділянки виявляємо. Звичайно, тут іде робота інспекції по притягненню до відповідальності, якщо ми бачимо, що халатне відношення. От, і відповідно реагування з боку комунальників після вже такого тиску воно наступає.
За словами чиновника, зауваження є до всіх районів, поки найвідповідальніші комунальні служби центральних районів міста. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».